Привіт, мої хороші! Ви знаєте, скільки живу, скільки пам'ятаю, біла смуга, чорна смуга, така-така смуга. Думаєш, господи, як от ти ще вижив в цій смузі? Що? Як ти міг пройти оцю чорну смугу? Потім, е, як ти встиг насолоджуватися білою смугою в житті? Е, це просто неймовірно. Бачите, навіть я сьогодні в чорно-білому. Тут у мене такий динозавр якийсь, який <laughs> напівзагрузився. Бачите, що там If you are... Короче, потім почитайте потім. <laughs> Я щось не бачу просто зараз. Так от, сьогодні хочу розповісти про дійсно, коли білі смуги в поєднанні, вірніше, жовті смуги і зелені смуги в поєднанні, вони дійсно нам кажуть про те, що це не просто життя, це ще й неймовірна краса. А як ви зрозуміли, сьогодні ми поговоримо про смугасті міскантуси в моїй колекції. У мене їх, напевне, раз, два, три, чотири, п'ять. Стільки є, стільки мої, але може бути і ваші. Тому зараз починаю вже поділ міскантусів. Пишіть в приватні повідомлення, якщо там є. У мене є ВКонтакті, у мене є ВКонтакті мого Ютуба. Господи, що я морожу вже. Вибачте, сьогодні ще не пив кави і взагалі стільки роботи ці останні так, дні так багато загружені зйомками. От, але все-таки я знаю, що зйомки зйомками, а в мене є ви, які е, залюбки і часто дивитеся е, е, мої відео. Я вам дуже про це вдячний. Дуже. Е, якщо ні, то, будь ласка, дивіться частіше, підписуйтесь на канал. Е, я кожного разу говорю, що це не то, що треба якась монетизація, оці всі різні просмотри, звісність. У мене цього так хватає і відомості, і всього іншого часу. Просто що я дуже хочу, щоб люди... Взагалі, чому я створив цей канал? Тому що я дуже стомився від того, як постійно сусіди за, за поребриком клепають одні самі фотографії, десь скачені, і ти дивишся, отака різниця між міскантусом, наприклад, от алігатором і голдбаром, да, бо, наприклад, типу там Little Zebra і Apache. Про це все я вам сьогодні розповім, але перевірте, чи ви підписані на мене, бо обов'язково поставте лайк цьому відео, прокоментуйте. Я буду дуже-дуже е, радий е, цьому. <laughs> Поїхали. Думаю, варто почати із класики Зебрінуса. Ну, я думаю, що Зебрінус, тому що купував його так ще тисячу з половиною років тому. І хочу вам відразу розповісти про основні мої помилки, які я допустив у вирощуванні цієї рослини. Ну, купив я його ще, напевне, років, господи, сім тому. Дуже довго в мене ріс, тому що ріс він в тіні в мене, мало поливав його і, звісно, не було ніякої сили зростання. Але коли я пристав його на сонячне місце, тут в компанії гарного Ейвондейла, Бачимо, вже цвіте, церсіс канадський. Ну це зовсім... О, боже, люди, він махровий. Бляха-муха, боже. Це окрема історія буде. Коротше, біля бузини... Боже, будлея, ви, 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 просто, сонечко, я тебе перепутав з бузиною. <laughs> Бачите, як гарно підстриг, вже знову буде цвісти. Ось, то, коротше, така вся гарна кольорова гама, фіолетово, бусково, жовта, це дуже гарне поєднання, на мою думку. І, коротше, він почав рости. Міскантуси взагалі вони вирощуються в основному у нас китайські. Ось, як правило, зібрінуси вони не встигають не зацвісти, тому що в нас якось то зима рано, то осінь, то літо пізнє. Але в цьому році, бачите, ось таке потовщення, і це означає, що він зараз буде вже цвісти. Тут вже скоро-скоро вийде волоть така красива. Звісно, коли цей кущик лише однією паличкою, це, м'яко кажучи, ну, не канільфо, ну, таке, знаєш, як кажуть, <laughs> на блатном. Але коли це виростає величезний кущ, боже, як гарно. І ще, окрім цієї смужок, які дуже гарні, до речі, за якими і є відмінності різних сортів. Їх же класифікують за розміром, за щільністю, за шириною листя, за висотою. Тобто там розогнатися можна просто, знаєш, із неба і в воду, як кажуть. Він поступово розростається. Бачите, як цікаво, виходять його листочки такі ледь-ледь смугасті, манюнькі такі, манюнькі холюсі. От. І потім поступово-поступово він своїми підземними коренями, які називаються кореневищем, столони, поступово-поступово нарощує територію навколо себе. Тому що якщо говорити про видові китайський, міскантус китайський, він агресивний, він скрізь заростає, пускає столони, як, як пирій. Але селекціонери, колекціонери придумали, що можна така штука робитися. Коли е, е, приходить холод, поступово, бачите, там воно такі з'являються на варігатності такі червоненькі плямки. Нічого страшного. А міскантуси ніякому разі не можна, ну, я так вважаю, і більшість людей, які теж не займаються, не можна їх різати на зиму. Тобто вони мають у вас лягти спать з листям. Перше, це красиво. Якщо у вас велика така купа його росте, то взимку, коли в нашому, скажімо так, не надто багатому на вічно зелені рослини регіоні, Київщина, а буває ще й вище туди, на північ, то отака купа, гарний такий цілий стовбур листя дуже гарно. Особливо, коли у вас зима, вона не сніжна, безсніжна і, в принципі, його нічого не поламає, це дуже гарно. А ще класно, коли оцей шумить, такий шум дуже гарний. Так що такий міскантус. Ну, міскантус зібрінус. В будь-якому випадку я на дев'яносто відсотків впевнений, що це він. Поїхали далі, дивитися вже його родичів.
Неймовірна няшечка — це жираф. Дуже красивий міскантус, бачите, в нього набагато ширше листя, воно смужечка все далі-далі від центру. Бачите, прямо ж таки, навіть подекуди лише одна, там дві, і він е, значно раніше зацвітає. Він не дуже високий, зараз десь, напевно, метрів, ну, десь метр двадцять е, з суцвіттям. Подивіться, як він гарно наріс. Мене він виріс з, з однієї е, стеблинки минулого року. Ось, гарно розростається, прекрасно просто зимує. Листя в нього тут е, багато, місце сонячне. Е, і, бачите, поступово я все закриваю агроволокном, але потім е, відсуваю, тому що наростає, наростає е, кореневище і радує мене. Так що давайте покажу з іншого боку ще теж його. Але е, ну, це ж потім ще про карликові міскантуси. Ось такий ось красунчик. Дивіться, як він гарно просто шевелиться. Дуже красиво ростуть десь біля озера. Взагалі міскантуси дуже гарно ростуть біля води. Дуже така ціла історія. Але якщо, наприклад, у вас низовина і у вас досить таки біля озера, там, але у вас там холодно, краще, напевне, їх там не саджати, тому що міскантуси дуже теплолюбні культури, і їм потрібно багато сонця, багато тепла і взагалі всього багато. <laughs> Окрім, наприклад, я майже не удобрюю трави. Взагалі я майже, важко повірити, але це мій сад, хто мене вперше не бачив, я майже нічого не, ніякі добрива не вношу. Тому що, ну, я думаю, що тут і так вистачає без того, слухайте. Ось. Тому ось така ось краса жираф. Е, говорячи про смужечки, там жовто-зелені, то переходячи через озерце, я хочу сказати вам, що дуже красивий є міскантус одноколосковий. Він теж варігатний, теж бачите, в нього смужечки такі, як, майже як у бамбука, знаєте, плеєбластус такий, якось міцубідікис, забув, як називається назва. Ось, він карликовий, дивіться, як він гарно цвіте. Е, чого називається одноколосковий, хто його батька знає, але він дає, хоча час дає такі от підземні столони. Я піднімав агроволокно і понаходив купу всього цікавого. Це також якийсь цікавий смугастий міскантус. Купував я його як Gold Bar, але я думаю, що це не він, а в будь-якому випадку може він, але точно не, не Барт. Бар Gold теж дуже симпатичний, трохи менший, ніж аліга... Боже, крокодил, як називати? Зібрінус. Слухайте, з цими міскантусами суцільна просто Африка. До речі, бачите, вже скидаю вже спойлер про наступного нашого учасника. Ось ми з вами зараз будемо в болоті водичці шукати алігатора. А ось він, бачите, виліз на берег погріти на сонечко. Це ось міскантус, який називається алігатор. Подивіться, просто він справжній оргазм. Який красивий, відносно карликовий, мега смугастий. Особливо красиво було, як він почав виростати.
А, подивіться, як багато жовтого, які красиві просто візерунки на його листочках, мега варігатний такий цікавий. Звісно, якщо дуже багато сонця, напевне, буде горіти, думаю. Це все жовте буде підгорати, тому що, бачите, ось там листочки трошки погоріли в нього, потім тут йому добре, що там захищають його тут трошки. Вон ця, як звати, яблуня. Ось, гарно розростається, теж в мене вчора, в минулому році, кажу, вчора, невеликим таким, там буквально три було гілочки. Його стебла, вони такі дуже пухнасті, листя майже не ріжуться, ну, тобто листя дуже м'які такі, тому що є же міскантус таке, що хай мене Бог милує, що як візьмеш, що в тебе вже і руки не буде, як бензо, бензо, бензопилка. Ось, подивіться, як красиво, яка просто неймовірно гарна палітра жовтого і майже немає зеленого. Ну, як ми тут уже, то давайте підемо ще до красивого міскантусу, який називається Апаче. Дуже красивий такий, дивіться, що, що робиться. Просто він а, цвіте зараз. А, дивіться, які в нього красиві, величезні, такі легкі, дуже тоненькі, як ніби як а, а, кабель якийсь телефонний. Такий. У нас просто в мене дитяча травма, у мене біля мого будинку, біля мого вікна стояла телефонна будка. І там оце у нас був такий чоловік, звали його Мартин, царство небесне, він каже: алло! Алло! А так весь ранок просипаєшся, думаєш, господи, на якому ти вже світі? От, і це м- теж були весь час такі проводки валялися біля цієї телефонної будки, щось там е, міняли, щось там, коротше, весь час все різали. Боже, господи, мені якось, до речі, історія вам життя. А, давайте отак будемо зробимо. Ви бачите чи не бачите? Ну, може ні. Коротше, давайте, хто його батька знає, давайте так краще розкажу вам. А, колись я відмовлявся від Укртелекому, тому що, ну, самі розумієте, там триста мільйонів з половиною стоять послуги інтернета, коротше, і телефон ти постійно, ну, типу, кому воно треба? Ну, я ще відмовився, мені кажуть. Е, така жінка такого, скажімо, віку бальзаковського, як то розказували, е, каже, доброго дня. Кажу, добрий день. Бачу, ви відмовляєтеся від телефона. Кажу, так. Ну, ви не поспішайте, наші батьки старіють, їм все важче і важче користуватися цими телефонами. Кажу, ви, звісно, мене вибачте, але, по-моєму, мої батьки молодші, ніж ви. Кажу, мені, мені не потрібні послуги Укртелекому. Я розумію, що це ваша робота, але не треба говорити такі банальні фрази. Ну, коротше, розпетляли. <laughs> От, привіт Укртелекому. Дивіться, як гарно шелестить тополя, Пурпур Тавер. Так от, це Апачі. Поїхали далі.
Так, а тут такі мої, такі маніні, такі хольгусі, такі кльоценятко, такі називається Little Zebra. Подивіться, яка гальося, ти яке мале, ти бачиш, яке мале. Слухай, а таке живуче. Получається, вона в мене в минулому році була просто одна гілочка, і таке наросла. Бачите, за, за літо, хальося, вона буде вже цвісти, видно по цьому. Є ще дуже багато сортів, там ото Strictus Dwarf, потім Панкчер, і коротше, ну, що хочеш. Ну, вони всі, звісно, схожі. Може, якщо хтось подарить, то може собі теж заведу. Хоча я собі і купити можу таке, знаєш, як кажуть. От, але мені дуже подобається те, що е, вони всі різні, всі такі цікаві. Звісно, якщо у вас там маленький дуже садочок, то е, всіх їх, напевне, важко вмістити, хоча, можливо, якийсь ви фанат цієї поліцейської палички, знаєте, <laughs> такої е, смугастої, але вони прекрасні. І хочу вам в кінці вже кінців показати свого нового жителя, дійсно справжнього Голдбара, Голдбар, якого я щойно купив. Так, ну ось, ось, красунчик цей, моє сонце таке. Голдбар. Подивіться, що робиться, просто неймовірна краса така. Я б, чесно кажучи, напевно, назвав би його фазаном, фазан, фаза, фазаном. Да? Та подивіться, як гарно от одне стебло, воно таке дуже плоске, теж дуже е, таке м'якеньке, ніхто нікого не ріже. Ось там, от, подивіться, теж які стебла гарні. Е, тільки купив я, давайте подивимося, що в нього робиться з коренем. О, розмотуємо мумію фараона. О, а тут дивіться, що робиться. Кореневище просто прекрасне. Людина, вона, бачите, активно вже в неї плани йти в різні сторони, нарощуватися. А, бачите, корені живі, здорові, ньошечки такі. А, так, ну, гарно, треба буде його посадити, і це вже буде зовсім інша історія, звісно, тому що мені треба ще купа всього зробити. Ось. А, треба ще багато всього зробити. Ось, бачите, ж в нього така цікава пішла червона якась плямистість, теж, напевно, через перепади температур, тому що він до мене приїхав, постояв вночі мене в ванні. Ось, треба буде повисаджувати, а вже про висадку міскантусів це вже я вам розкажу трошки пізніше. Ось така, друзі, цікава історія мого смугастого життя саду, як кажуть, так? А, міскантуси просто неймовірно прекрасні, вони чарують, вони, вони незамінні просто в наших садах, тому що вони прекрасні е, влітку, восени, е, взимку інколи, да, коли ми не ріжемо їх, не зрізаємо. Звісно, вони не дуже класні, напевне, ранньої весни, тому що ти їх зрізаєш, вони дуже довго роздупляються, Поки воно виросте, поки переросте, тому що поки та земля нагріється. Ну і є певні лайфхаки, якими я послуговуюсь для того, щоб коли мені просто не вкрай необхідно виростити міскантус раніше, просто його накрити, наприклад, агроволокном, да, чорним, щоб він, щоб земля нагрілася скоріше. От, і він піде швидше рости. Але, з іншої сторони, слухайте, ну він же ж теж не дурачок, він же ж розуміє, що от зараз час рости краще, потім, е, може, пізніше виросте, так? Це ж теж не треба цього, як кажуть, насилля. Тому вирощуйте міскантуси в своїх садах, вони прекрасні, є багато, бачите, купа смугастих сортів. Далі ще розповім про інші карликові міскантуси, наприклад, про гігантські міскантуси, про варігатні і про все-все, тому що так само, як рослини, я дуже люблю поговорити, порозказувати. Підписуйтеся, люблю вас, побачимося.